Добрий день! Сьогодні хочу трошки поговорити про черешню. Це таке унікальне ніжне дерево і помилки, які може простити нам, пробачити абрикос, черешня цього не пробачить. На що може не звернути увагу слива, черешня цього не пробачає. Про що саме хочу поговорити? Першим ділом, черешня має термін придатності обрізки. Тобто до 10 років ми маємо встигнути її сформувати по стовбуру. Після 10 років по стовбуру різати не можна. Після 15 не можна робити великих зрізів по бокових гілках. Тому перші роки треба думати більше не про врожайність черешні, а про те, щоб сформувати її. Пропоную формувати на три яруса, в мене про це є попереднє відео. І черешня буде вам вдячна і далі буде вам плодоносити багато, 10, 20 і 30 років. Ще що хочу сказати про пеньки. Дуже не любить черешня пеньків, особливо великих. Вчора буквально був в Гайсині, різав там до 10 черешень. Перший раз там був, люди скаржаться, ну, перестала щось вона родити, гілки починають сохнути, листя падає. Прийшов, подивився, купа пеньків, великих грубих пеньків, позрізав. Вони вже позасихали буквально за рік, і черешня це все не тягне, вона бореться з цим. Тому, коли будете різати черешню, пам'ятайте про ці правила. Особливо кажу про правила 10-15 років, тому що це вже випробувано було. Хто з Гайсинського району знає Кунянський сад, там почали різати черешню після цих термінів і гектарами черешні просто почало сохнути. Тому хочу вам побажати гарного дня і якщо використовуєте ці поради, я думаю, що будете успішними. До побачення. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин.